Бійці духовного фронту майдан виграв за рахунок молитви. В цьому переконані представники однієї з християнських спільнот, яка сьогодні відзначає свій 15-літній ювілей. На урочистості до Івано-Франківська з'їхалися гості з різних куточків України. З початку революційних подій кажуть, молилися за краще майбутнє дітей та внуків. Молимся за Україну, молимся за родини. Молимся за молодь. Як тільки почалися оці всі ну, Майдан розпочався, кожного дня молилися вервочку за Україну. Пан В'ячеслав приїхав на святкування із Львівщини на Майдані. Відзначив своє 60-річчя, а 20 лютого побував на інститутській. Тож смерть бійців небесної сотні бачив на власні очі з поля битви привіз кулю, яка пробила бронежилет. Однак його не зачепила. Переконаний, вижив завдяки молитвам на Вервиці. Я скоріше просто чуть я опередив сказати його, ви розумієте, два метри приблизно зі ступіньки. Я спустився. І я коли повернувся, він мені на в очах впав його прямо через бронежилети. Коли я повернувся, мені під бронежилет якраз теж знаєте, з, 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 з дроблю били, але на бронежилеті видно. Віряни кажуть, навіть чорний дим від спалених шин весь час йшов на баркутівців. Тож переконані, оберегом для майданівців послужили такі молитви.